Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати легкий у приготуванні пиріг сонечко, так я його назвала, але це сир камамбер у дуже цікавій подачі з листковим тістом. Якщо ви дивились мої попередні відео, то це один із рецептів до нього. Нам потрібно взяти листкове тісто. Я взяла пів кілограма. Одну частину розкатуємо та вирізаємо коло. Краще всього взяти тарілку, у якій потім буде подаватися дана закуска. У мене вона діаметром 30 см. Потім перекладаємо вирізане тісто на деко та кладемо посередині сир камамбер. По колу посипаю мілко потертим твердим сиром. Надрізаємо зверху сир камамбер та посипаємо італійськими травами. Накриваю зверху другою частиною листкового тіста. Трошки притискаємо легенько та потім робимо надрізи. Змащуємо яйцем та посипаємо кунжутом. Закручуємо у спіральки, як показано на відео, та кладемо у духовку для запікання. Через деякий час дістаємо, зрізаємо ножем шапочку, відкриваємо, відриваємо шматочок промінчика та смакуємо. Кому сподобався даний рецепт, підписуємось на канал. Дякую, усім смачного, до побачення!